Давайте подивимося, що відбувається з грішником, коли він помирає. Розглянемо це на основі Біблії. Цей чоловік думав, що має все. Я скажу своїй душі: на довгі роки наперед я забезпечив своє життя, їж, пий, радій, я маю все. Але Бог сказав йому: «Дурень, завтра прийде до тебе смерть. Твою душу доставлять до мене. Людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Перед Богом наша праведність немов заплямований одяг. Богу угодна тільки одна жертва. Жертва Його Сина. Жертва Ісуса Христа. Страшно потрапити в руки Бога живого. Той, хто не визнає Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, вже попав під осуд і потрапить до пекла після Божого суду. За те, що люди відкинули дар вічного життя, який Він пропонував з любові. Коли настане цей великий і страшний день Божого суду, коли всі, хто помер, не покаявшись у своїх гріхах, будуть покликані на суд перед Господом Ісусом Христом. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно їхніми вчинками. І я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книзі, за вчинками їхніми. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо з слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Коли все закінчиться, Бог покличе ангела, щоб той відкрив книгу життя і подивився, чи записано в ній ім'я людини.
Ангел подивиться і скаже: «Пане, цього імені тут немає». А Бог скаже: «Відійди від мене, проклятий у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». І підуть нерозкаяні грішники в пекло, а праведники в рай у вічне життя. А дим їхніх мук підніматиметься на вічні віки, і не мають спокою ні вдень, ні вночі. Цей величезний натовп людей, який потрапив до пекла через те, що вони не розкаялися у своїх гріхах перед Богом, будуть вічно мучитися у вогні. Ісус так любив людей, що покинув небеса, щоб попередити всіх людей про пекло і суд. Він пролив свою дорогоцінну Божу кров, щоб очистити гріхи всіх людей. Він помер і воскрес із мертвих на третій день. Але ніхто з цих людей не повірив у нього. Ніхто з них не прийняв Ісуса своїм Господом і Спасителем. Замість того, щоб обрати вічне життя, вони обрали вічні муки. Так каже Ісус, Син Божий, а лякливим і невірним, і мерзким, і душогубом, і розпусникам, і чарівникам, і долянам, і сим неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем і сіркою. Це друга смерть. Віруй в Ісуса Христа і прийми Його своїм Господом і Спасителем, поки ти не опинився в цьому жахливому місці. Хоча сатана переможений ворог, Бог дав йому тимчасово правити цим світом, щоб випробувати віру людей, ніщо нечисте не війде в Боже Царство. Мета сатани – закрити розум і серце людей, щоб вони не прийняли спасіння через Євангеліє. Багато людей зійшли з істинного шляху через неправдиву релігію. У такий спосіб сатана хоче знищити вашу душу. Ісус Христос прийшов, щоб врятувати тебе. Сатана змусив натовпи людей слідувати за вченням Будди.
Це мертва лжерелігія. Будда не має сили рятувати, бо був лише грішною людиною. Язичницькій релігії Ханаана поклонялася Іштар, сьогодні вона відома як Цариця Небесна. Не знаючи про це, мільйони римо-католиків і православних поклоняються цій же язичницькій богині, яка є Діва Марія. Хай не буде в тебе інших богів переді мною, не роби собі різьблених ідолів і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі і долі, і що в воді під землею, бо це гидота в очах Божих. Не вклоняйся їм і не служи. Ще одним шедевром сатани є іслам. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Магомета було засуджено до пекла, коли він відкинув Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Сатана створив мільйони фальшивих богів, щоб люди запуталися і не дізналися істини. Багато людей поклоняються лжебогам демонам, а не живому Богу, поклоняються ідолам з каміння, золота, срібла, дерева. За цим всім стоїть сам сатана. Щоб стати учнем Ісуса, ти повинен відкинути всіх своїх фальшивих богів. Читай Біблію, виконуй Божі заповіді і живи святим життям. Озеро вогняне є кінцевим місцем покарання для всіх, хто відкинув Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Для них вже занадто пізно, але якщо ти віриш в жертву Ісуса Христа і омив свої гріхи Його кров'ю, матимеш спасіння. Бог Отець благословить тебе і направить тебе на вірний шлях, дасть тобі нове серце. Не всі ваші проблеми зникнуть. Бог допоможе вам нести ваш хрест. Раджу тобі купити в мене золото, очищене в вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнути, аби не видно було сорому наготи твоєї. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. І скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерті неправдивого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити.
Проси у Бога Святого Духа, який відкриє тобі істину. Будь ласка, повторюй такі слова від щирого серця. Бог Отець, я визнаю, що я грішник. Я потребую Твого прощення. Я вірю, що Твій Син помер на хресті за всіх людей, воскрес із мертвих силою Святого Духа. Хай побільше людей у світі навернуться на істинний шлях, приймуть Ісуса Христа своїм Спасителем і отримають безкоштовний дар вічного життя. Отче, дякую за те, що показав свою любов до нас через Твого Сина. Дякую за те, що я зміг узріти живе Слово через Біблію. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.